Ялинка, засяй!
Вітаю, друзі! Я обожнюю просто різдвяні ярмарки, і сьогодні ми на одній з таких у Sakartvelo. Якщо чесно, то я навіть не уявляла, що в такій теплій країні з таким розмахом святкують різдвяні та новорічні свята. І ми приїхали сьогодні дивитися на ярмарок у Sakartvelo, тож гайда!
Дух Різдва – це те, що об'єднує, те, що дарує світло навіть у темні часи, дарує надію, дитячу щиру непідробну радість. І такі ярмарки – це можливість поринути в ці відчуття щирої радості, запалити світло всередині себе. Минулого року ми були на різдвяних ярмарках у Копенгагені, є відео на каналі. У порівнянні з Тбілісі велика різниця як по сенсах, так і по відчуттях. Взагалі, ярмарки мені трохи нагадують Хеллоуін.
На Хеллоуін люди змагаються, у кого найкраще прикрашений будинок. А от ярмарки – це наче країни змагаються, у кого найкращий ярмарок.
Але насправді різдвяні ярмарки класно передають пульс міста, його характер, атмосферу.
Боже, я стільки людей не бачила вже дуже давно.
У Sakartvelo дуже люблять дітей, і на ярмарку я вкотре це відчула. Є чарівний поїзд, в кожному вагончику цікава активність для дітей. Ліплять з глини, роблять скульптури з льоду, готують різдвяні пряники, і все це безкоштовно. Гуляючи ярмарком, зустрінеш улюблених мультяшних персонажів, є кінотеатр під відкритим небом. Незабаром відкриють величезний каток. Мені сподобалася ось ця скульптура. Називається «Ново», від слів «нове» та «яйце», як символ нового життя. Скульптуру подарував місту грузинський скульптор Важа Мікаберідзе, і вона є символом благополуччя та оновлення. Покрутився і оновився. Те, що потрібно на Різдво й Новий рік. Мені дуже відгукнулося, що символ Різдва на ялинці у Тбілісі правильний.
Віфлеємська зірка – дванадцять променів, яка символізує нове життя, і це дуже точно відповідає сенсу Різдва.
Ну що, як вам ярмарок? Діліться враженнями у коментарях, а я поділюся своїми. А, чесно кажучи, я вперше на такій молодіжній ярмарці. Знаєте, зазвичай грає, ну, класична різдвяна музика, а тут такий просто кач саме для молоді. І дуже-дуже багато дійсно молоді. А, ну, такі драйвові враження. Можливо, ми ще повернемося подивитися, як тут, коли менше людей, щось цікавеньке більше побачити, але в цілому мені сподобалося. Відчувається пульсація життя.
До речі, мер Тбілісі колись грав за «Динамо Київ».